З серединою робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олена Чанцева-Коваленко. Сьогодні у новинах ви побачите наступні події з життя Шостки. У Шостці радісна подія. Запуск водограю оновленого фонтану у парку Карла Маркса зібрав десятки городян. Знаєш історію рідного міста – тримай премію від народного депутата. Страшні миті війни згадали в музеї імені Кожедуба. Днями шосткинці та гості міста мали змогу спостерігати за початком роботи відновленого фонтану «Дельфіни», розташованого у парку Карла Маркса. Погода за вікном стояла не по-осінньому тепла, тож і діти, і дорослі висипали до місця відпочинку, аби помилуватися скульптурно-водною композицією. Присутня була на цій події і Світлана Ковальчук.
Понеділок – початок робочого тижня, але у парку Карла Маркса знову велелюдно. Шосткинці та гості міста оточили фонтан «Дельфіни», який цього дня випустив у повітря високі білі струмені. Дітлахи намагалися якомога ближче підійти до води, а дорослі поспішали зафіксувати на фотоапарат майже історичну подію – запуск водограю. І ті, і інші не приховували своєї радості, адже відтепер відпочинок приноситиме їм справжню естетичну насолоду.
Хотелось сейчас бы лето, и летом тут ножки потелепать. Класс!
Пришли с подругой, тут красота такая.
Фонтаны вообще превосходно. Первый раз мы вообще-то думали, что фонтаны вообще тут не зароблять. Красиво. Если подсветка буде, вообще буде классно.
Хочем сфоткаться на обратном пути.
Намного, конечно, красивее, намного все лучше стало.
Хоча кілька тижнів тому пробний запуск фонтанів вже проводився, цього разу його робота тривала аж до вечора і продовжується по сьогоднішній день. Як запевнив головний архітектор Шостки Володимир Єфремов, дельфіни плаватимуть у воді, допоки буде триматися тепла погода.
Пусконаладочные работы закончены. Произведено, как бы вы видели, запуск фонтана, вот, с подсветками. Но в настоящее время там еще будут проходить оформительские работы, я имею в виду документальные. Когда это все закончится, то, в принципе, я думаю, в теплое время, если будет такая погода хорошая стоять на улице, то фонтан будет работать.
До речі, дельфіни так довго перебували у бездіяльності, що навіть шосткинські старожили не можуть пригадати, яку потужність мали колись струмені води та скільки їх було.
Очень давно, но красиво сделали.
Даже не помню, когда, честно сказать.
Мы сколько с детьми приходим в парк, я их не видела.
За словами Володимира Вікторовича, фонтан, скоріш за все, перейде на баланс Центру естетичного виховання. Сама ж будівля закладу Палац культури імені Карла Маркса теж потребує реконструкції. На думку пана Єфремова, як тільки у міста з'являться кошти, і тут розпочнуться великі ремонтні роботи.
Мы сделали санитарную подрезку деревьев, вот, очистку, то здание сейчас, конечно, выглядит не так бы, как бы хотелось бы. Поэтому надо продумать теперь нам, что делать с фасадом здания.
До кінця цього року всі доріжки парку будуть вимощені плиткою, зазначив головний архітектор, в тому числі навколо фонтану та біля будівлі Палацу культури. Освітлення на сьогодні встановлено по всій території місця відпочинку.
А чи знаєте ви, що витоки краєзнавства зародилися разом з пізнанням навколишньої місцевості людини, і що першим краєзнавцем можна вважати античного логографа Геродота? А про те, що засновником шкільного краєзнавства став видатний педагог Костянтин Ушинський? Всі ці факти на зубок вивчені кращими учнями Шостки, яких за їх старанність, обізнаність та перемогу у номінації «Кращий краєзнавець» нагородив народний депутат України. Свідками урочистості стала і наша знімальна група. В молодіжному центрі соціального партнерства та творчості вшанували переможців міського конкурсу «Кращий учень». Протягом усього навчального року визначаються кращі школярі у різних номінаціях. У вересні це була номінація «Кращий активіст», у жовтні «Кращий краєзнавець», розповіла очільниця Шосткинського відділу освіти Наталія Сергейко, яка і вручала переможцям грамоти міського управління.
З дитинства кожна людина прагне пізнати світ, сусідній двір, вулицю, ліс. З часом у деяких людей бажання пізнати щось нове переростає в своєрідне захоплення. Та краєзнавство – це наука про нас, про нашу землю, про звичаї, історію, пісні. І саме тому сьогодні з метою створення оптимальних умов для розвитку творчої індивідуальності кожного з вас, залучення до корисної і цікавої праці, ми будемо чествувати переможців номінації «Кращий краєзнавець».
А ще переможці отримали грошові премії від народного депутата України Ігоря Молотка.
Вы должны знать, что тот город, который вас родил, в котором вы родились, это самое лучшее место на земле. Я, находясь в Киеве, всегда с гордостью говорю, что спрашивают, откуда ты? Я говорю, я из Шостки. Это тот город, которым я горжусь. Я хочу, чтобы и вы гордились тоже этим городом.
Станіслав Явір на перемогу очікував. Він наступного року вже закінчить школу. На згадку про своє навчання подарує альма-матер збірку власної поезії «Країна дивних краєвидів», яка в римованій формі відобразить любов юнака до рідного краю.
Я очень рад, я очень волновался. Я целый Вчерашний день думал об этом монументе. Я думаю, что хорошо, что так сделали. Это будет стимул для нашего следующего поколения также учиться, как и учимся мы.
Анастасія Тутова також радіє своїй перемозі. Займаючись в гуртку юних туристів, їй довелося здійснити десятки мандрівок стежками рідного краю. За плечами в дівчини сотні кілометрів пройдених доріг. До числа уподобань Насті відноситься фотографування. А ще у дівчини є мрія – разом із друзями підкорити найвищу вершину світу Еверест і, виконуючи під гітару гімн рідного міста, встановити там прапор Шостки.
Когда ты живешь вот, ну, в городе, это очень интересно узнать все больше и больше о том, о твоей местности, о том, о ее истории. То есть как-то, ну, жить в городе и не знать его истории даже.
Серед переможців були і юні дослідники рідного краю. Дмитро Мамонтов цікавиться минулим Шосткинщини, досліджує виникнення та розвиток міст і селищ Сумської області. Саме під його керівництвом зібрані матеріали про деякі села Шосткинського району та видатних людей Сумщини.
Мне очень интересно для общего развития знать про историю моего края, там, где я живу, ведь это моя родина. Ну и плюс для следующих поколений я помогу, смогу внести какой-то вклад. Приятно.
Цього дня були відзначені і найкращі в міському етапі обласної краєзнавчої вікторини «Історія Сумщини» від минулого до сьогодення, яка проходить в рамках освітнього проєкту «Рідна Сумщина». А честь Шостки на обласному етапі захищатиме наймолодша учасниця конкурсу Марія Мозгова.
Вопросы узнавала о Шостке, о всей Сумской области, разные вопросы и отвечала на них, и чтобы потом выиграть.
Шостка з особливими почуттями відзначила 69-ту річницю визволення України від фашистських загарбників. У музеї імені Кожедуба школярі міста мали можливість поспілкуватися з ветеранами та дізнатися від них історичні факти часів Великої Вітчизняної, про лихі дні окупації рідного міста та звільнення їх малої батьківщини. Подробиці у наступному сюжеті. У Шосткинському музеї імені Івана Кожедуба відбувся захід, присвячений звільненню України від німецько-фашистських загарбників. Підготували його учні школи номер 1 під керівництвом класного керівника 10 класу Інни Кім, зазначила Тетяна Шумара, завідувачка музею Кожедуба, молодший науковий співробітник.
Приглашенные у нас студенты колледжа имени Ивана Никитича Кожедуба, три группы, которые здесь присутствуют. Мероприятие, ну, присутствуют ветераны, которые пришли к нам. Ну, особенно у нас гость такой из России, Захарченко Николай Михайлович. Он наш земляк из Богдановки, вот, полковник в отставке.
Захід організували на честь 69-ї річниці визволення України від фашистських загарбників. Школярі міста мали можливість поспілкуватися з ветеранами, очевидцями військових подій, які розгорталися на території нашого міста і району, а також краєзнавцями, які займаються вивченням військової тематики.
15 часов В поле, где нынче находятся огороды по 6-й гвардейской дивизии, разразился бой между танковым полком барона фон Левински и танковым батальоном майора Асланова.
У ході зустрічі присутні згадали і про перші дні війни, і про те, як звільняли Шостку.
Фашисты даже не успели подорвать город, а в первую очередь военные заводы. Брошенное в Шостку гитлеровском командованием танковое соединение было остановлено на подступах к городу артиллеристами 543-го полка. В период с 9 по 16 сентября 1943 года советские войска штурмовали малоизвестный, но очень страшный восточный вал на Десне.
Розповіді істориків та краєзнавців довели, що не досвід та якість зброї, а сила духу та підтримка рідної землі давали змогу проявити таку відвагу та сміливість, аби перемогти ворога і звільнити рідну батьківщину від фашистської чуми, говорить Юрій Васильєв, голова Шосткинського міського комітету інвалідів.
Бой такой шел, а я родного брата встречаю по нему в бою, когда переправлялись, я вижу, проезжаю, вижу, идет он возле, это самое, с пушками так, своими так, на переправу. Ну, обняли, расцеловали, пошли. Но надо сказать, что я его еще встретил и в Будапеште.
Як розповідали ветерани, у ті часи кожен солдат був готовий віддати власне життя за життя земляка. Кожна мить могла стати останньою. Проте, попри це, люди не боялися дивитися в очі ворогу, бо знали, захистити рідну землю – справа честі кожного.
Когда началась война, первые бомбы три упали, так, это на вокзале города Шостки. Две упали, ну, на ту сторону вокзала, так, не повредив ничего. Ну, одна в бомбу упала, тут был раньше магазинчик маленький стоял возле вокзала, там очередь была, и там были раненые.
Довгі 3 роки Україна була окупована нацистами, які завдали багато горя і втрат нашому народу. Але завдяки мужності та героїзму співвітчизників країна вистояла в смертельній боротьбі, відродилася з руїн і згарищ. Нині наше завдання пам'ятати про безцінний подвиг наших дідів і гідно вшановувати тих, кого вже немає з нами, і тих, хто живий.
Солдатів подвиг, про який сьогодні ми дізнались, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль.
30 жовтня наші пращури відзначали День Кузьми та Дем'яна, братів-цілителів, що походили з Аравії. Вони сповідували християнську віру і добре володіли мистецтвом лікування травами й молитвами. Робили це безкоштовно, тому їх називали безсрібниками. Коли слава про них поширилася, їх привели в Кілікію, де їм разом з іншими трьома братами мечами відрубали голови. А останній день жовтня відзначено святом Луки Осіннього від імені апостола і євангеліста Луки. Йому належить авторство третього канонічного Євангелія. Цей твір є найбільш докладною розповіддю про життя та вчення Ісуса Христа. Це вчення Луки проповідував в Італії, Македонії, Греції, Африці. За одним із переказів, він помер мученицькою смертю у грецькому місті Ахаї. Його повісили на оливковому дереві. У нас він здавна шанувався як наставник іконописців, оскільки сам займався живописом, хоча за професією був лікарем. Він першим намалював образ Богородиці з дитям Ісусом, дві ікони Пресвятої Діви та зображення апостолів Петра та Павла. Одна з його ікон відома як Володимирська. О цій порі у кожній сільській родині був достаток, а тому казали, прийшов осінній Лука, з'явилися хліб та мука. А чи з'явиться на небі над Шосткою сонечко, чи навпаки буде хмарно у четвер 31 жовтня, підкаже наш прогноз. Протягом всього дня небо над Шосткою буде хмарним. Передбачаються невеликі опади. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 12 градусів, а вночі показники знизяться до плюс 10. Вітер північно-західний 4-6 метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нехай вашу родину не покидає достаток та затишок. Нагадую, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!